Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря!
Вау-вау-вау-вау-вау! Вау! Вони до нас прийшли!
Давай танцюй!
Є-є-є! Ха!
У нас в гостях Валентина Войтенко, Денис Реконвальд та Роман Чухманенко, актори фільму «Давай танцюй!».
У студії «Сніданку» про що картина? Дивіться далі, а потім з ними поговоримо і потанцюємо.
Давай танцюй, давай танцюй.
«Давай танцюй» – один із перших танцювальних фільмів в Україні. Це історія про амбіційного хлопця-танцівника, який приїхав підкорювати столицю. Його мета – перемогти у грандіозному танцювальному турнірі заради слави та грошей, які необхідні, аби врятувати брата з біди. Як режисерам вдалося поєднати цікавий сюжет і танці, глядачі можуть побачити у кінотеатрах свого міста вже від учора. Композитором і музичним саунд-продюсером фільму став улюбленець української публіки Діма MONATIK. Головні ролі у стрічці зіграв популярний український співак Денис Реконвальд, актор і танцюрист Роман Чухманенко, а також колишня журналістка «Сніданку» Валентина Войтенко, актриса, танцівниця та дружина відомого українського актора Костянтина Войтенка. Як проходили зйомки танцювального фільму, говоримо з акторами просто зараз у студії «Сніданку».
Отже, герої цього фільму у нас в студії. Ще раз нагадаю, що це Валентина Войтенко, Денис Реконвальд та Роман Чухманенко. Стрічки «Давай танцюй». Ну, власне, ми б зараз... Привіт вам! Ми дуже раді, що ви у нас в гостях.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Так, і ми б з Русланом, звичайно, зараз сказали, чому вам варто подивитися цей фільм і про що він. Але хочеться зараз, щоб ви розповіли нашим глядачам, чим а, такий крутий цей фільм, чому варто кидати все і одразу на вихідних бігти дивитися.
Поскольку я сижу ближе всего к вам, сразу <laughs> отвечу на первый вопрос. Я думаю, что в первую очередь этот фильм задаст планку. Задаст планку всему украинскому кинематографу, хоть и снят он был более трех лет назад. После его просмотра я понял, что это действительно одно из лучших кино в Украине, которое я видел. Плюс ко всему участвует там много новых талантов, которые, которых еще не видели люди. Я думаю, что это будет открытие, и в дальнейшем эти все таланты раскроются и будут еще и еще много удивлять наших зрителей.
Валя, не перша твоя робота. Як тобі було?
Це мультижанровий фільм, він дуже класний цим, тому що там є, окрім танців, ще дуже багато екшену, комедії, драми, там можна і поплакати, і посміятися. Я думаю, він сподобається багатьом.
Денисе, е, як тобі... О, до речі, подивіться всі нереальні трюки. Ніякого монта- мон- монтажу, мається на увазі спецефектів. Це реальні люди, це реальні тіла, це реальні відчуття і емоції.
Да, мы все снимали по-настоящему, мы ничего не рисовали. Э, Было много трюков, много падений, много травм, много всяких интересных штук. Э, Вот, поэтому картинка такая яркая, такая динамичная, поэтому зрителям интересно. Вот, я на самом деле, вот мы посмотрели кино буквально недавно, и, честно, это был такой кайф, когда ты слышишь реальную реакцию зрителей, когда они, <gasps> когда что-то происходит, такое какое-то падение там сумасшедшее, или когда это э, какая-то смешная сцена, и мы-то вроде бы играем ее, не понимаем, насколько она смешная или не смешная, и зрители смеются.
Угу.
Это очень приятно и очень круто.
Ну, до слова, я хочу сказати, що це був ну, фільм, український фільм. Коли я подивилася, у мене не було такого відчуття, ой, ну, добре, що хоч щось, ну, з чогось треба починати. Ну, молодці, що знімають. Це реально у мене було таке відчуття, що це, а, ну, я дивлюся якийсь іноземний фільм. До речі, якщо говорити про цей жанр, він, в принципі, в Україні, ну, ви, ви такі перш, першопроходці, так, за кордоном, дуже відомі фільми.
Угу. Можна згадати «Ла Ла Ленд», «Мама Мія», «Брудні танці».
Так.
В Україні цей жанр лише, лише починає розвиватися, і наші гості одні з перших, хто наважився на такий доволі сміливий експеримент, як, власне, відбувалися зйомки. А, а, є, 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 ну, можна сказати, перші в сучасному танцювальному кіно. А, що, що такого було, що можна досі сниться? До речі, MONATIK був на, а, він же музичний продюсер цієї кінострічки, часто з вами спілкувався? Ну, тобто...
Ну, він, він займався тим, що він писав музику цілий рік.
А, і все.
Цілий рік він писав цілий альбом для нашого фільму.
Ага.
І є треки, які ви вже добре знаєте всі, це «Давай танцюй», «Вітамін Д», вони всі були написані для нашого фільму, і ви їх зможете там почути. А також там є україномовні пісні MONATIK, які ще ніхто не чув.
Ну, от, власне, я думаю, що зараз треба від е, слів перейти до справи. І ще хочеться додати, що реально дуже круто. У нас, ну, я вважаю, що трішки біда з постановками і бойових сцен, і танців. Тим паче, я була вражена цими постановками. Це було на високому рівні.
І, друзі, просто розслабтеся, як сказав на танцях, ви зможете розслабитися і захочете потім танцювати після перегляду цієї стрічки на великих екранах України. Давай танцюй! Валентина Марініна, Денис Реконвальд та е, Роман Чухманенко. Давайте зараз, їх буде більше, просто буде більше.
Войтенко.
Є-є-є-є-є!
Давай, танцюй! Так, у нас не пауза, так? Так, а у нас зараз пауза чи що? У нас пауза чи це прямий?
У, погоди, а что это так закачало? Чш, помолчи, не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как я ловлю, так, как я люблю, так, как будто... Да, почему ты глазами bang, барабань, прогоняй лень прочь, прокачай, что есть мочи ночью или днем. Хочешь, подойдем ближе, в центр, взгляды все заберем. Бери себя в руки, не зови суку, суку, ты со мной видишь знаки, get lucky, без драки, тише, братцы, без драки, только танчики, танцы. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Это то, от чего без ума. По-хорошему не придирайся к словам. Да, медицина права, это то, от чего не болит голова. Так выходи и зажигай по полной, так, чтобы захотели все тобой быть. Покажи мастерство, сорви голова, сорви овации, рви их пополам. В этом деле ты просто монстр, в этом деле все движения просто космос, космос, просто космос и температуры рост. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря! Давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй! Да не стой ты зря!
Друзі, ніхто не дереться. Це танцювальний батл сніданку з один плюс один. Валентина Войтенко, Денис Реконвальд, Роман Чухманенко, їхня банда! Давай танцюй на великих екранах! Приходимо в кіно, танцюємо і цілуємо.
Танцюйте! Пряма трансляція зараз.
Так, зараз е, сніданок інстаграму.
Інстаграм.
Па-па, гарно вам!